Олександр Білаш. Два кольори одного життя. Олександр Білаш увійшов в історію української музики як неперевершений майстер мелодизму, феномен творчості композитора. Його унікальний особливий стиль, мелодика Олександра Білаша притаманна більшою мірою його вокальному та хоровому творчому доробку, підтвердження визнанням його творчості як в Україні, так і за межами нашої держави. Олександр Білаш народився 6 березня 1931 року у селищі Градизьку Полтавської області. Мати Євдокія Андріївна вважалася першою співачкою на всіх сільських і родинних святкових заходах, а батько Іван Опанасович, колгоспний бухгалтер, грав на гітарі, скрипці. У роки дитинства Сашко змалку дуже захоплювався музикою, хоча професійних музикантів у родині не було. Маленький Шурась, так звала хлопчика бабуся Варвара, полюбляв грати на вінику, з яким носився по двору, тримаючи його як балалайку. А потім місцевий музика Антон Гапоненко змайстрував для Шурася гармошечку, і вже в 3 рочки маленький музикант продавав свою тітку Мотрю на її весіллі. Сидячи на величезній скрині перед дверима, він грав кожному, хто заходив до хати, за що гості кидали йому в кашкет мідяки. Це був перший гонорар хлопчика. Друзі розповідали, що першим справжнім його інструментом стала балалайка, на яку він виміняв цінну на той час річ – чернильницю-невиливайку. А свою музичну кар'єру Білаш починав як справжній народний музикант. Він охоче співав, танцював у колгоспному клубі, хоча нотної грамоти, звичайно, не знав, грав по слуху. Після закінчення школи Олександр спробував вступити до Полтавського музичного училища, проте туди його не прийняли через те, що в нього начебто немає слуху. Ця невдача не стала фатальною для майбутнього митця. Хлопець вирушив у Київ, де вступив до музичної школи робітничої молоді, у якій викладали брати Георгій та Платон Майбороди. Саме Платон Майборода став учителем та другом на все подальше життя. Визначивши у сільського юнака абсолютний слух і гарні здібності, композитор порадив йому продовжити навчання в Житомирському музичному училищі імені Віктора Косенка.
У 1948 році Олександр Білаш навчався в Житомирі по класу баяну, а з 1950 року по 1961 рік працював викладачем теорії музики в Київському педагогічному інституті. В 1952 році Білаш успішно склав іспити до Київської консерваторії імені Петра Чайковського і став студентом композиторського факультету. Водночас він мусив у неймовірно стислий термін максимально розширити свою музичну та загальну ерудицію. Ретельно вивчав музику, читав літературу, особливо поезію Тараса Шевченка. Вже з дипломної роботи Олександра Білаша, симфонічної поеми «Павло Корчагін» стало зрозумілим, що синтез музики і слова, музики сценічної драми, музики та кіно стане основою творчого методу Олександра Білаша. За словами дослідників і сучасників, композитор вніс у музично-сценічні жанри природний, невимушений мелодизм. Опери «Гайдамаки» за поемою Тараса Шевченка та «Прапороносці» за романом Олеся Гончара, опера-балет «Буратіно», оперета «Чиста криниця». Особливий інтерес у творчій спадщині композитора становлять два зразки доволі рідкісного музичного жанру моноопери. Це балада війни на вірші Івана Драча та «Сповідь білого тюльпана» за повістю Чингіза Айтматова, що продовжують лінію української камерної опери. До вокально-симфонічних творів композитора належать ораторія «Вишневий вітер» на вірші Івана Драча та кантата «Поклони» на вірші Івана Франка. Інструментальними творами концертного спрямування є вокаліз для меццо-сопрано та симфонічного оркестру і два фортепіанні концерти. У творчому доробку Олександра Білаша є також чудові зразки музики для дітей. По-перше, це фортепіанний цикл з 9 п'єс «Тетянчин альбом», який композитор присвятив онучці, а також два пісенні цикли «Алфавітні усмішки» та «Пшениченька», а ще програмні твори на сюжет улюбленої дитячої казки «Буратіно», балетна та симфонічна сюїти і мюзикл.
Олександр Іванович Білаш не любив, коли його називали піснетворцем. Це слово навіть дратувало його, начебто обмежуючи рамки творчого доробку, написала про Білаша його дружина. Незмінна муза, співачка Лариса Остапенко, солістка Національної філармонії України. Він хотів довести собі та людям, що пісня як популярний жанр, нехай буде, але ж цікаво випробувати себе і в інших жанрах. Він писав. Писав симфонічні полотна, опери, оперети, моноопери, кантати, ораторії, фортепіанні концерти, хори, балади, романси, музику до театральних вистав та багатьох кінофільмів. І все ж таки саме пісні увійшли в золоту скарбничку української музики. Яскравим прикладом є пісня «Два кольори» та ще понад 200 пісень, в кожній з яких живе українська душа, співоча родина та вся Україна. Місце народження славнозвісних двох кольорів стало селище Ворзель, що на Київщині. У січні 1964 року композитор Білаш та його друг-поет були на якомусь засіданні. Трохи нудьгуючи на цьому офіційному заході, вони мимоволі розглядали присутніх і раптом помітили хустку, що була накинута на жіночі плечі. На чорному тлі яскраво червоні троянди. Саме цей кольоровий контраст надихнув молодих митців. Захоплені творчою ідеєю, вони помчали до Ворзеля. Білаш ще не встиг сісти за рояль, а мелодія вже звучала у нього в голові. За півгодини композитор та поет буквально виплеснули легендарні «Два кольори, мої два кольори, червона то любов, а чорна то журба».
Два кольори мої, два кольори, Оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
Олександр Іванович Білаш любив життя в усіх проявах і мав чимало захоплень. Він прожив цікаве і бурхливе творче життя, отримав народне визнання та справжню популярність. А це вже заповітна і часто нездійсненна мрія кожної творчої людини. Дякую за увагу!